Привіт, мої чорнобриві! Мене звати Оля Насонова, і я намагаюсь бути для вас цікавою парфумерною блогеркою. І да, в мене немає жодного об'ємного пробника відливанта, у мене є тільки купа ось таких ось малесеньких пробничків. Я давно зрозуміла, що мені достатньо двох, навіть півтора мілілітрів, щоб розносити, зрозуміти аромат та зробити свій висновок, чи треба мені флакон, чи ні. Якщо ні, я позбуваюсь пробника, тому що вони то валяються по шухлядах, я навіть не знаю, що в мене є. Намагаюсь їх взагалі не мати. І коли я тестую аромат, і в мене в голові є така думка: не треба тобі флакончик, візьми собі відливантик п'ять мілілітрів. Я завжди собі нагадую, не хочеш флакон, не хочеш парфум. До ліжка ці напівміри. Я в матеріальному світі дуже категорична. Або я хочу флакон за будь-які гроші, або я не хочу флакон. Зараз закон каже, що я тимчасово переселена особа, і я маю радість, що я скоро, дуже скоро повертаюсь до Києва. І я не хочу тарахтіти з цими пробниками десь в транспорті, а в мене є ще кот. Ось так виглядає моя коробочка. Для мене це дуже багато, тому що я до ладу не знаю, що там лежить. Якщо б у людей був ген розхламлення, у мене він був точно гіпертрофований. Моя мета на сьогодні – взяти в руки кожну скляночку, кожну коробочку та долучити її до певної категорії. Перша категорія будуть бренди, тому що коли я знайомлюсь з якимось парфумом, я поринаю в бренд повністю. Тому в мене тут повні збірки брендів або часткові. Я їх зараз вилучу з цієї коробки і залишиться наостанок те, з чим я хочу найбільше розібратись. Це оця солянка, яку мені десь давали в магазині, біля магазину. Тож почнімо. У мене має бути дванадцять парфумів бренду Jean Fat, це вся лінійка бренду, чотири пробники з цього зроблені парфумеркою Сесіль Заракян, вісім Лукою Мафеєм, Росо Епікюріо, Леладен. Я можу щось неправильно читати, тому що я ще не вникала, я не знайома з, з цим ще. Velours Bois, пу-пу-пу-пу, французька, французька. Я ще Green Water, я ще вам не розповідала про цей бренд, треба зробити окреме відео та розказати про всю цю лінійку. Ніжний бузок, щось про осінь. Curaçao Bay. Що ще тут з цього? Давайте розчищати. О, ні, це вже Byredo. О, оце Бель... А, щось він пуст. Десь вже я його вилучила. Ось про це саме я розповідала в про осінній гардероб. Це буде відео «Грібстись як курка». О, є, ще Red Shoes. Наступний бренд хай буде Byredo. Rose of No Man's Land, Oud Immortal, Blanche, бібліотека. I'm so excited about it. Дуже хочеться це вже розносити. Що ще, людоньки? О, Black Saffron теж пустий, десь десь зашафранився. Та все, з Byredo у мене все. Так, Джульєта Хесеган. Я вам про це ще нічого, у мене ще дирявий палець, вибачайте, я вам ще нічого про це не розповідала, про Джульєту Хесеган. По брендам. Тут я бачу Diptyque. Це у нас Темпу, Філосікус пустий. Бачу Філосікус. О, ось і Філосікус знайшовся. А, оце новеньке, навіть не відкривала. Fleur de Peau. Мабуть, так, вибачте. Це розгрібаю свої завали. Обов'язково перевірю вимову, коли буду знімати про це відео. L'Eau des Hesperides теж пустий. <laughs> Я тут ще згадала, що у мене є приховані, бачите, як ідеально приховані пробники Diptyque. Треба теж їх розібрати. Оце їх один з новеньких. Ріхлий такий шкіряний, шкіряний парфум. І коштує два рази дорожче. Тамдау, Eau de Rose, Capital, Duelle und Eau de Rose, Eau de Toilette. З Diptyque покінчили. Доповнюючи добірку до брендів, це Etat Libre d'Orange, наборчик, який я вже вам показувала. І залишилася ця парфумерна солянка. Я поставила собі завдання за тиждень розносити це все, зрозуміти і зробити вибір. Мені треба флакон чи позбутися цього пробника. Це у нас Irresistible Givenchy Red Wood DSQUARED Sensation Jil Sander. Оце мені на днях дали на вулиці. La Vie est Belle V, Black Opium, Novellista Couture Chic, L'Eau des Hesperides від Diptyque, о, це у мене було. Але я з ним не знайома, я собі його залишу розносити та зрозуміти. Це також Black Saffron від Byredo, я собі його теж залишу розносити та зрозуміти. Це сміх, це відливан, тут дуже мало, який я зробила собі сама в магазині. <laughs> Я психанула, сказала, якщо ви не можете дати мені <laughs> пробник, я його зроблю сама. Тут в мене Serge Lutens ванільний ліс. І така ж сама історія трапилася, це не Atelier Cologne, я його повиливала. Тут нова Шанель цього року, Шанель номер один з трояндою. Moncler, тут чоловічий та жіночий. Aqua Amantia, ну добре. Dolce Gabbana Light Blue. Ну, тут і розношувати не треба, я знаю цей аромат. Тож я маю отакий улов на розносити за тиждень. п'ять ароматів Byredo. Вже нарахувала, скільки Diptyque, і дванадцять ароматів від бренду Jacques Fath. Це я так протестую проти свого перфекціонізму. Ці пробники мають таку кольорову дубку. Якщо бути добре знайомим з цим брендом, то можна по кольору відрізняти аромат.
Повертаючись до сьогодення, як результат мого розхламлення, я маю п'ятнадцять пробників на розносити та зрозуміти та зробити свій вибір. Починаємо з першого. Black Saffron від Byredo. п'ятдесят мілілітрів коштує сто сорок п'ять євро. Цей парфум мене збив з ніг, і я в нього закохалась донестями. Це шкіряний аромат з ягодами та травами. Навіть знання піраміди мені не дає відчуття малини. Це просто абстрактні ягоди, які додають солодкості, та трава шафран, яка додає гіркоти. Чи я сама це куштувала один раз в житті, чи мені хтось розповідав, що шафран, по-перше, найдорожча спеція в світі, і він має гіркуватий присмак. Якраз я відчуваю тут цю гіркуватість від шафрану. Чорний шафран. Аромат монотонний, рів-, рівний, нічого не випирає, це шкіра, е, солодка ягодність та е, шафран, гіркота шафрану дає просто таку чудодійну магію мені. Це абсолютний унісекс, от п'ятдесят на п'ятдесят. Він не сухий, не вологий, не гучний і не тихий. Він йде посередині та завойовує серця. І чи куплю я собі цей флакон? А вже ж! Я навіть це вже зробила. <laughs> Наступний аромат це L'Eau des Hesperides від Diptyque. Я попросила консультанта дати мені щось на його смак, і наші смаки не зійшлись. Для мене цей аромат – це льодяники від кашлю. Перший раз в моєму парфумерному житті в мене таке сталося, що аромат пробив мені носа та стояв десь декілька хвилин у моїх дихальних шляхах. Аромат про ментол, цитруси та лікарські трави. В розкритті цей парфум зігрівається, набуває сонця і з'являється мед. Тобто це такий світлий, теплий, сонячний аромат з розігрітими цитрусами, травами та медом. Звучить дуже класно, але ментол там все ж таки присутній, і враження, що це льодяник від кашлю з цитрусами, травами та медом, не зникає. Тут холодяща ментолова свіжість. Купувати флакон не буду, але залишу цей пробник в колекцію Diptyque. Наступний аромат – це Daisy від Marc Jacobs. Коштує за п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири євро. Я не була знайома з цим ароматом. Це квітково-букетний аромат з свіжістю та солодкістю квітів. Це для мене нектарний аромат з фіалкою, жасмином, гарденією. І я уявляю ці ніжні, милі, пухнасті листя фіалки. І так мені пахне цей аромат, він такий, такий самий, ніжний та пухнастий. У мене рідко буває такий настрій для цього аромату, і коли він у мене буває, я користуюсь Lovely від Sarah Jessica Parker. Це у мене десять мілілітрів, в такому, такій, такому ролику. Квіт, він теж такий квітково-букетний з мускусом та деревиною і коштує набагато-набагато дешевше. Тож Daisy Marc Jacobs флакон купувати не буду і пробника теж буду позбавлятись. Next, Irresistible Givenchy п'ятдесят мілілітрів коштує п'ятдесят сім євро. Це саме той тип парфумів, який наніс мені психологічну травму, коли я була студенткою, підлітком, шукала, сходила по мережевих магазинах та шукала собі парфум. І мені було все настільки солодко, що мені було погано. І в мене це дуже сильно заякорилось. Я коли відчуваю цей аромат, мені стає погано і фізично, <laughs> і психологічно. Це квітково-фруктовий, солодкий аромат з кислинкою груші, цукровий, та він не запудрюється. Це все, що я встигла зрозуміти, поки <laughs> мій мозок такий: небезпека, небезпека, закриваємо всі шлюзи. І я іноді кажу собі: Оля, сходи, понюхай, як пахне La Vie est Belle. Може, щось змінилось? Ні, не змінилось. Щодо наступного аромату, це La Vie est Belle V. Я ходила в, по магазинах на вихідних, і там була якась величезна презентація Lancôme, і вони мені дали цей е, пробничок, але я його навіть не буду нюхати, тому що я точно знаю, це не моє, я його краще комусь віддам, хто полюбляє такий тип ароматів. Наступна двійка – це парочка чоловік та жінка від Moncler. Pour Homme and Pour Femme. Це два парфуми, які мають найяскравіше гендерне забарвлення. Цей чоловічий, він пахне сосновим лісом та конюшнею, цим навозом під ногами. От ніби чоловік зліз з коняки після полювання, такий він йде по лісу, мужній і пахне цим парфумом. А жіночий, як ви думаєте, чим пахне? Пахне квітковою пудрою, і ця пудра, пудровість відчувається з перших перших секунд нанесення. І я колись знайшла статтю на Фрагрантиці, де якийсь чоловік шукав саме аромат конюшні, ось це йому би мало підійти. Купувати собі не буду. Наступний аромат – це Black Opium Yves Saint Laurent. п'ятдесят мілілітрів, шістдесят сім євро. Ви вже знаєте, що я скажу про цей аромат. Фрукти, трішки кисловаті, це така груша, та кавова ванільна солодкість. Це їстівне, це гурманське. І це не для мене, я його покладу в гурманську коробочку, там, де вже лежить La Vie est Belle та Irresistible, віддам людині, яка полюбляє такий профіль аромату. Наступний аромат – це Serge Lutens Ванільний ліс.
І пробник, який я сама собі зробила. Це прекрасна ваніль, не солодка, не гурманська, навіть гіркувата. Також тут є мигдаль, який може додавати ці, ці, цю гіркоту, і прекрасне дерево, сандал, гуаякове дерево, це все розкривається так ніжно, приємно, прекрасніший аромат на осінь, на зиму, на прохолодний вечір. Обов'язково собі куплю і доб'ю цей відливантик. Флакон п'ятдесят мілілітрів можна знайти там десь по сайтах від сімдесят до дев'яноста євро. Наступний аромат – це Chanel номер один L'Eau Rouge. Це новий аромат цього року. Він мене зацікавив своєю червоною пляшечкою та тактильністю. Там таке тонке, легке скло. Не знаю, наскільки воно практичне, але відчувається в руці дуже приємно. Аромат ніжної троянди, цитрусів, ягід на пудровому ірисі та мускусі. Він такий вишуканий, легкий, не дуже стійкий, чудовий. Купувати його не буду, тому що в мене є аромати такого напрямку, але ще більш детально розповім вам про цей аромат у відео про запуски цього дві тисячі двадцять другого року. Наступний аромат – це Dolce Gabbana Light Blue. п'ятдесят мілілітрів, коштує десь п'ятдесят євро, кажу в євро, тому що курс зараз скаче, та виробники більшості цих парфумів – це європейські виробники. Я посміхаю, тому що це, це класика з дві тисячі першого року. Аромат бадьорий, приємний, не старіє, не покидає своєї актуальності, свіжий, цитрусовий, прохолодний. Аромат для прогулянок, для літнього відпочинку, для білої сорочки, для білої футболки. Він в мене залишиться, тому що я не можу його кудись діти. Та цей флакончик може бути використаний повторно. Наступний аромат – це Le Couvent Maison de Parfum. Називається Aqua Amantia. Це трьохнотний аромат, грейпфрут, гібіскус та кедр. Я, е, я згадую, це аромат свіжий, в ньому дуже багато повітря, він такий об'ємний, як кулька. Грейпфрут тут не то, що гіркий, нібито така м'якоть, дуже волога, м'ясиста грейпфрутова м'якоть. Спочатку, потім йдуть квіти гібіскусні, дуже приємний аромат, але я собі його не куплю, комусь подарую, тому що все ж таки грейпфрут в цьому ароматі для мене докучливий. Якщо б тут був би бергамот, мені б це більше сподобалось. Концентрація одеколон п'ятдесят мілілітрів коштує десь п'ятдесят євро. Ух, я вже майже втрачаю свідомість, але ще три, ще три, будь ласка, тримайтесь. Це Sensation Jil Sander. Я думаю, це взагалі з перших десь випусків. І думаю, що він зламався, тому що він пахне дуже спиртово, якоюсь заспиртованою ваніллю. Я думаю, це не справжній аромат Jil Sander, і я просто це викину. Наступний аромат – це Red Wood від DSQUARED два.
Нічого поганого не можу сказати про цей аромат. Він з журавлиною, це я зустрічаю це не дуже часто. Та з кислинкою журавлиною та кислинкою лічі. Це аромат фруктовий, не гурманський, не пересолоджений. В базі є мускус та деревина, і ця база не тиха, а доволі помітна, тому що я нанесла цей аромат десь чотири години вечора, і коли вночі я просиналась, я відчувала його на руці. Може, він мене будив. Аромат не супер шедевр, але він добрий, приємний, такий фруктова, фруктова деревина. І коштує він п'ятдесят мілілітрів тридцять євро. Дуже гарна ціна. І останній аромат – це Novellista Couture. Тому він останній, тому що я його не змогла до кінця зрозуміти, у мене не було багато часу. Він про ваніль. Але спочатку я відчуваю дуже свіжу ваніль, там з зеленими нотами, з озоновістю. А потім це якось зникає, і вона перетворюється в дуже пудрову, солодку ваніль. І я не розумію, ну, як так може кардинально змінюватись аромат, він просто від білого до чорного переходить. І мені треба ще часу, щоб його розносити. І як результат мого розхламлення в мене залишилось тільки два пробника. Оцей бренд Novellista Couture Chic та Light Blue, тому що це класика, хай буде. А решту коробочку для гурманів я складу та комусь віддам, кому це треба. А наразі я прощаюсь з вами. Бувайте!